Всім привіт! Вітаю підписників, вітаю гостей мого каналу. Як кажуть популярні блогери, наливайте чай, каву, беріть щось їсти до чаю, до кави. І запрошую вас на 20 хвилин поринути в світ утилізації побутової техніки. Традиційно зараз покажу техніку, яку мені вдалося придбати, урвати, купити, забрати за цих 5 днів. Потім поїдемо в село. У мене така непланова поїздка була, то, звичайно, я прихоплю верніше з собою свій ящик з проводами, які треба випалити. Випалимо їх. Ну і будемо розбирати, будемо сьогодні розбирати то, що є. Подивимося, який вихід і головне, скільки я з того всього мені вдасться заробити. Погнали! Ну давайте перебіжимося по моїх закупах. Перше, це холодильник. 150 гривень. Ось цей Норд, чи що тут таке є. Дістався мені в такому дивному стані, без задньої решітки. І з от такою дирою з пінопластом. Не знаю, що тут, хто шукав. Щось паяли, може, чи що, або підгорівши. Ну, але компресор є, реле є. Далі. От така пралочка Whirlpool. Це за безкоштовно. В стані вона плачевному. Що хотіти. За безкоштовно. І от такий маленький холодильничок. Обшитий він якимось, не знаю, наклейка це швидше чи що. Також купив його за 150 гривень. Морозилочка є. Бачите, більш ніж впевнений, що дверка не рідна, бо виступає. Ну, але тим не менш воно все працює. І ззаду в нас компресор є на місці. Решіточки тут нема, то я вже зняв на свої потреби. Далі. Дали мені ще такий пилісос нагрузку до ось цього холодильника білого. А ось ці речі я знайшов по дорозі, як їхав. Тобто лежав отакий телефон, отак він якось лежав відкритий, без трубки. І лежав корпус від телевізора. В корпусі було ПТК з цією платочкою і був кінескоп. Ну і сам корпус. Я забрав кінескоп, я забрав ПТК. От такі покупочки.
Зараз першим ділом треба розбирати холодильник, бо, як ви бачите, завалено вже просто, що то капець. Треба то все здавати, напевно. Потім скажу, яка ціна зараз на чорний. Ну, а зараз розбираємо ось цього от великого холодильника. Так, включився показати, який нечастий компресор. Подивіться, який гігант в Норді. От такий він здоровенний. Подивимося, який там вихід буде, но зачот. Все. З холодильником Норд закінчено. Йдемо далі. Так, будемо сьогодні випалювати той ящичок. Зараз я так розкладу, що випалювати, що залишити. Такі хороші провода лишу все-таки. І випалимо. Подивимося, який вихід буде міді з того ящика. Ну давайте розкладу, включусь. Ну от, вийшло трошки трансформаторів є. Великих, маленьких. Є 4 якоря, це більше це пральна машинка. Менше не знаю, чесно, навіть не можу згадати, з чого вони. Така невеличка купа проводів. Ну і такі проводи, щось мені шкода їх випалювати. Це з холодильників, з пралок і так далі. Це хороші кабеля. Може, колись якусь переноску собі спаяю з них, не знаю. Наразі нехай будуть. Залишився ще в мене один же випалений якір, я за нього забув. Ще з минулого разу. Так кинув його, так він в мене тут і катається з тим ящиком. Ну, вже розберу всі разом. Окей, давайте будемо випалювати. Ще раз, що є? От така кількість трансформаторів. З великих, грубо, 3. Оцих все решта дріб'язок. То ми опалимо в самому кінці. Така кількість дротів. І якоря. Якоря я вже заклав. Отак я їх поклав. Зразу буду розпалювати вогонь разом з ними. Зараз полию така суміш бензину з маслом і підпалю. Потім покладу ось цю решітку наверх. І на решітку я вже викладаю провода. Це для мене найкращий метод опалювання. В каструлях мені не виходить, не знаю чому. А так нормально. Єдиний момент, що треба трошки пильнувати. Розпалю, покладу сіточку, покажу, як воно виглядає. Отак виглядає той процес. Вогонь горить знизу.
І зараз загоряться провода. І в один момент треба сидіти пильнувати, як тільки провода дійшли, в мене є такі кліщі, забрав, обтряс, все готово. От такий мій метод випалювання. Якоря. От вони зараз почнуть горіти. Менше я поки що з краю поклав, як буде добре жар, я його кину, бо там тоненька обмотка, щоб не згоріла. Цей теж спереду, а великий ззаду. Одним словом, випалю та й подивимося на результат. Я ставлю на, не знаю, ну, давайте так, кілограм саме менше. А в самому кінці ще випалимо трансформатори. І от так воно собі вигорає. А кінцевий результат. От я вже один випалив. От такий виходить. Чистесенька, гарнесенька мідь. Ну і все, друзі. Поклав я трансформатори. Зараз запалю, випалю їх. Ну і покажу якийсь кінцевий результат. Друзі, почався дощ, вон лиє, якщо видно, то спіхом все зібрав. Ну, все зробив, все випалив. Якоря гарно виглядають. Вже все зважимо в гаражі, бо дощ. От вона наша мідь, я вже в гаражі, яка фактично готова. І от мідь, яка ще не готова. І не все я випалив. Позалишалися отакі от трансформатори, які, скажімо так, обгоріли частково, а частково не обгоріли. Зараз я то все, так сказати, доопрацюю. Яка класна катушка мідна. Дорозбираю, доплюсую сюди, зважимо. І цю мідь ми доплюсуємо до сьогоднішнього результату. Все я подочищав, порозбирав всі трансформатори, додав їх. От на вазі та мідь. І дивіться, який класний результат. 3 кілограма. Якоря мають нормальну міді. Думав, буде менше, якщо чесно, бо ящик був невеликий насправді. Ну, є 3 кілограма. Все, додаємо їх до загальної суми. Ну і потихеньку переходимо до маленького холодильника. Я його так попередньо чуть-чуть розкрутив, вже кришку. Ну, вона виявилася картонка. Все решта, маю надію, що буде металеве.
Фу-фу-фу-фу-фу. Добре, починаю його розбирати. В кінці включуся. Хіба би щось було цікаве, а так то звичайний холодильник. Не лякайтеся, творчий безпорядок в процесі роботи. Включився показати отаку штуку. Оцей фільтр виявився металевий. Навіть в самих дешевих китайських холодильниках вони завжди йшли мідні. А тут металевий. Ну і з цікавого, компресор стоїть не посередині, а збоку. Ну, а що то за холодильник, народ? І я так і не поняв. Не знаю. Ну, такі справи. Та й переходимо до вертикальної пральної машини Whirlpool. Взагалі би пасувало зняти окремий ролик, бо в мене відео на таку пралку чисто розбору нема. Ну, але нема часу. Нема часу, бо багато роботи. Кардинально, чим вона відрізняється від звичайної? Тим, що тут бак кріпиться на двох болтах, тобто звідси і звідси. І відповідно вони рахуються якби довговічніші. Все решта плюс-мінус те саме. Управління зверху. Ззаду будуть йти шланги на залив, на злив. Трошки інакше тут виглядають транспортувальні болти. От таких вони дирах стоять. О, та й в принципі все. Специфіка тих пральних машинок, що вони гниють. От, чомусь вони завжди гниють, особливо ці верхні кришки. Що так, я не готовий сказати. Ну, так є. Скільки мені не попадається, завжди вона гнила. Ось така вона в дизайнерському оформленні. Хтось так собі заморочився, обклеїв її. Ну, добренько, розбираємо. Як виглядає процес розбирання? Розбираємо перед, кришку, зад. Потім кладемо її на сторону і через низ витягуємо двигун з баком. Все, я починаю. Щось цікаве буде, як завжди, включуся. Отже, друзі, по пралці все. Нічого цікавого. В принципі, корпус. Мотор розібраний, от він же лежить. Проводка, яку я ще нічого не робив. Той двигун я розібрав. Одним словом, нічого цікавого. Цікаве, давайте краще повернемося до компресорів. Там реально цікаво. Ну і по компресорах, дивіться. От звичайний стандартний компресор, яких тисячі, які у всіх холодильниках. Ні такий, ні такий мені жодного разу не попадався. Цей по габаритах плюс-мінус буде Однаковий. Єдине в нього така особливість, зверху йде два болта. Це раз особливість, і наступна особливість, що обмотка то все не лежить всередині, а якось прикріплена до кришки. Тобто, що зараз буду думати, як її знімати. Ну і ось цей. Зараз попробую назад ще поставити. Ну і ось цей компресор, гігант. З Норда. Я спеціально зберіг шильд ХКВ, якийсь компресор. Бачите розміри його. Він йде круглий, якщо ці подовгасті, то це йде чітко круглий. Тут скидається все звично, але всередині також нічого не звично. Конструкція його зовсім інакша. Я вже так попередньо чуть-чуть підрозібрав. От, ні, не вилазить. Одним словом, розберу цей, розберу цей, окремо зважимо, подивимося, що це за такі компресори, які в них виходи. Його розібрав, а всередині оці трубки всі йдуть мідні. От я черканув, видно. Тобто це мідь. Ось такий собі бонус невеликий. Розібрав я ті компресора. От мідь з того компресора. Насправді, я би не сказав, що чимось та катушка більша за цю. Ну, може, зовсім чуть-чуть. Хоча я думав, вона буде обалдеть яка більша. Ну, тут був бонус такий. Ну, давайте зважимо спочатку мідь з цього компресора. Подивимося, який результат. 850 грам з компресора у нас вихід міді з оцього великого компресора. Більше він, ніж всі, але результат відносно не набагато більший. А цей компресор 695, 700 грам, десь приблизно однаковий результат, як і у всіх компресорах. Єдина конструкція у нього досить дивна, я так і ту штуку не зняв. Вона там на пружинах, напевно, я тим і бавитися не буду. Такі результати з тих двох компресорів. Ну, давайте якісь будемо загальні підсумки підводити.
Підсумки розбору тих трьох пралок. Чермет я не важу, я так на 50 кг розраховую. Вон тут його купа всякого багато. А по цінніших металах давайте глянемо. От наш весь алюміній. Алюміній у нас вийшло 5 кг на 46. Це є на 230 гривень. Йдемо запишемо. Мідь на вазі 2200 на 270 на 607 гривень. І давайте тепер цифрами підіб'ємо підсумки. У мене вийшло 5 кг алюмінія на 230 гривень. Міді вийшло 2 кг 200 грам на 600 гривень. Мідь, яку я випалив, 3 кг на 810 гривень. Ну, ця мідь не дуже стосується насправді до закупки. Але по факту я її додаю сюди, бо за один розбір. Якщо без міді, яку я випалив, у нас виходить сума 830, мінус 300 гривень, що я заплатив за два холодильника, у мене чистий заробіток 530 гривень. Якщо додати все разом, в нас виходить, тобто якщо ми додамо цих три значення, у нас вийде 1640 гривень. Так само віднімаємо вже тих самих 300, яких я потратив, у нас виходить 1340 гривень. Це без чермету. Без чермету і без от тих всяких релюшок, де можна ще там грам 100 міді дістати. І латунь я не рахував, там зовсім трошки. Такий результат, вважаю, непоганий. По металобрухті ціна росте 5,50 кг. Чи чекати ще, чи ні, не знаю. Ще, напевно, почекаю трошки. А чугун не росте. Чорний пішов, чугун ні. Добренько. Далі що? Далі давайте з тими релюхами подивимося. Що тут є? Стандартні всякі релюшки з пральних машин, кнопочки, крутілочки, термореле і таке інше. Відправляємо їх сюди, ящик з релюшками. І, друзі, готовий вам сказати, що в мене знову назбирався цілий ящик тих реле. Кнопки, переключателі, реле. Треба їх теж буде якось розібрати. Не знаю, буду я то на відео знімати, чи просто розберу. Подивимося. Ну, і є у нас ще трошки часу. Напевно, ми ще розберемо пару принтерів. От я підготував два. Хоча б один великий чорний зараз швиденько розберу.
Ще в мене їх лишилося небагато. Ще 3 чи 4. Щось я підзабив на них, якщо чесно, вже з пару днів їх зовсім не розбирав. Ну давайте. Стандартно буде купа пластмаси, буде платка, буде двигун, буде чуть-чуть чорного металу. Картриджі. Одним словом, давайте розберу, покажу. Пластмаса, зовсім чуть-чуть металу і зовсім бідні плати. В принципі, навіть нема що додати. Реально смітник. Ну, якось так. Такий вийшов розборчик, така закупочка. За кадром ще розберу ПТК, всяку дрібнички. І їду я викидати сміття. От. Що є. Там пралка видно. Маленький холодильник, камінці. Їду я то все повикидаю. Та й на сьогодні досить. Все. Всім щасливо. Підписуємося, поставте лайки, для вас знімаю. До наступного разу.